Мешканці вулиці Дружба у селі Киїнка Чернігівського району чекають, не дочекаються, коли заасфальтують їх вулицю. Веде вона до школи, а живуть тут в основному молоді родини.
По цій дорозі невдобно ходити в школу, вона погана.
Неудобно їздити на скейтах, на роликах.
Я хочу, щоб була, ну, був асфальт.
Надія прийти першого вересня до школи у чистому взутті та проїхатися дорогою на роликах у цих дітлахів все ж таки є. Вона з'явилася після візиту до села народного депутата України Максима Микитася. Він зустрічався з громадою, і ця проблема була озвучена.
Неодноразово піднімалося питання, але на балансі у бюджеті сільської ради не вистачає коштів для того, щоб зробити капітальний ремонт цієї вулиці. Жителі цієї вулиці звернулися до нашого депутата Верховної Ради Микитася і попросили, щоб ця робота, він відгукнувся на їхнє прохання, і сьогодні вже в нас виділено вісімсот три тисячі на завершення капітального будівництва вулиці, ремонту вулиці Дружба.
Як повідомила селищний голова, на вулиці Дружби живе близько двохсот родин з дітьми. Тому це питання для них надзвичайно актуальне. До цього на дорогах в селі Киїнка в основному латали дірки. Нового асфальту тут дуже давно не бачили.
Ми бачимо тісну співпрацю громади, бюджету сільської ради і народного депутата. Ми зараз їхали по невеличкій ділянці відремонтованої дороги за рахунок бюджету сільської ради. Ну, а далі, вибачте, мене вже пішов, не, <laughs> пішла не дорога, а напрямок. Кошти вже виділені, кошти знаходяться на рахунку сільської ради, і е, якщо будемо так говорити, все буде складеться нормально, то е, може навіть до першого вересня дітки підуть по цій, е, по новій вулиці, вже підуть у школу.
Протяжність вулиці Дружба у селі Киїнка близько кілометра, чотириста тисяч виділено з місцевого бюджету, вісімсот – з Фонду соціально-економічного розвитку народного депутата України Максима Микитася.